Багато з вас очікуєте своїх рідних і близьких у тій, у тій надії, не знаючи, не знаючи, що буде завтра, несете той найбільший тягар, найбільший тягар цієї, цієї війни. Але, дорогі, пам'ятаймо, що в пам'ять і в підтримку наших близьких і рідних ми повинні жити. Ми повинні жити. Не раз нам здається, що цілий світ довкола нас не розуміє нашої, нашої біди, нашої трагедії, нашого терпіння. І це великою мірою правда, бо навіть психологи кажуть, ніколи не кажи тому, який переживає втрату, я тебе розумію. Бо це є неправда, дорогі. Ми не можемо вас зрозуміти, ми не можемо війти в вашу, вашу шкіру. Але, дорогі, ми є з вами. Ми є з вами, ми з вами молимося, ми з вами разом ідемо тією дорогою, хресною дорогою тої нашої боротьби і хочемо підтримати і заохотити до життя.